Вітаю вас, діти! Розгляньте картинки та дайте відповідь на запитання, що між ними спільного. Розпочинаємо. Морозиво, бурульки, сніговик, сніжинка. Що між ними спільного? Всі вони холодні і можуть розтанути. Їжак, голка, ялинка, кактус. Що між ними спільного? Вони всі колючі. Продовжуємо. Пташка, літак, стріла, метелик. Що між ними спільного? Вони всі літають. Маяк, світлячок, світлофор, лампочка. Що між ними спільного? Правильно, вони всі світять. Продовжуємо далі. Мед, смола, клей, скотч. Що між ними спільного? Молодці, дітки, вони всі липкі. І останнє завдання. Книга, ноутбук, радіо, телевізор. Що між ними спільного? Всі ці предмети надають нам інформацію. Сподіваюсь, що всі ваші відповіді були правильні. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!